Тарас Григорович Шевченко. Чума. Чума з лопатою ходила, та гробовище рила, рила то трупом, трупом начиняла і со святими не співала, чи городом, чи то селом Мете собі, як помилом Весна. Садочки засвіли, неначе по отобу, криті, росою божою умиті біліють весело землі цвіте, красується цвітами, садами темними, лугами, а люди бідні їх в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хати. Бревуть голодні, на городі пасуться коні, Не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди ті сплять. Заснули добре, знать, гнать заснули, святуди дівоньку завули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комини без диму. А за городами, за тином могили чорні ростуть. Під хатами поміж садами зашиті в шкуру і в сволі Гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами, за царину і засипають, без домовини дні минають. Минають місяці село навік замовкло, оніміло та кропивою поросло. Гробокопателі ходили, та й під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, щоб їх сердечних поховати під хатами та й погнили, мов оазис в чистім полі. Село зеленіє, ніхто в нього не заходить, тільки вітер віє та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, поки люди з поля пожарища не пустили і не запалили, і села товний згоріло, зотліло та попіл вітром розмахало. І сліду не стало. От таке то людям горе чума його.